Доброго дня, малята, любі хлопчики й дівчата! Послухайте уважно загадку. Маленький хлопчина у сірій кожушині по дворах стрибає, крихти збирає. Хто це такий? Правильно, це горобчик. Давайте привітаємося із горобчиком. Доброго дня! До горобчика прилетіла його подружка, синичка. Що є у пташок? У пташок є пір'я, голова, дзьобик, хвіст, крила. Щоб пташка полетіла, чим їй потрібно змахнути? Так, крильцями. А якого розміру горобчик та синичка? Вони маленькі. А зараз, малята, пропоную вам виконати фізкульт-хвилинку «Пташечка» разом із моєю подругою.
В небі пташечка летіла, на галявину присіла, посиділа, відпочила й до гніздечка полетіла.
Пташечка мене гука, вийду зараз жутіка, тільки в хату я зайду, вже виспівує в саду, винесу їй хлібця, сала, щоби завтра заспівала. Малята, яких пташок ми сьогодні з вами зустріли? Це горобчик та синичка. Розкажіть мені, чим вони відрізняються між собою.